Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми з вами поговоримо знову про те, чому не можна використовувати рахунки фізичної особи для провадження діяльності ФОП. Але перед тим, як я почну, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Також ви можете звернутися до мене за консультацією, або написавши на електронну пошту, або в Директ Інстаграма, або на Телеграм. Всі три посилання я залишаю під цим відео. І ще нагадую, що до кінця року діє акція на платну підписку на мій телеграм-канал закритий. Що ви отримаєте, якщо підпишетесь? По-перше, на півроку у вас буде доступ до унікальних відео, які я не викладаю ні на YouTube, ні в Інстаграмі. У вас буде можливість отримати унікальні текстові консультації, які я не викладаю в Інстаграмі. І найголовніше, у вас буде можливість отримати від мене безкоштовну індивідуальну консультацію прямо в Телеграмі. Ви пишете свої питання, я на них відповідаю. Прошу, розгляньте, ціна входу в телеграм-канал всього-навсього 500 гривень до кінця цього року. Ну що, поїхали. Отже, панове, ще раз кажу. Є документ від Нацбанку України, називається «Інструкція про порядок відкриття та закриття рахунків користувачам, надавачами платіжних послуг з обслуговування рахунків». Затверджена ця інструкція була 29 липня 2022 року під номером 162. І конкретно, відповідно до 8 пункту розділу 1 цієї інструкції, користувач має право за власним вибором відкривати відповідні рахунки у будь-яких надавачів платіжних послуг, що мають право відкривати рахунки користувачам згідно з законом України про платіжні послуги.
Пунктом 10 розділу 1 інструкції 162 встановлено, що фізична особа відкриває окремі рахунки для здійснення підприємницької, незалежної професійної діяльності та для власних потреб. Електронний резидент відкриває поточні рахунки в банку для здійснення підприємницької діяльності. За поточними рахунками, що відкриваються банками клієнтам-резидентам у національній валюті, здійснюються платіжні операції відповідно до умов договору та вимог законодавства України, згідно абзацу 1 пункту 24 розділу 1 інструкції номер 162, про яку я вже казав на початку. Забороняється використовувати поточні платіжні рахунки фізичних осіб, що відкриваються для власних потреб, для проведення операцій, пов'язаних із здійсненням підприємницької та незалежної професійної діяльності. За поточними платіжними рахунками в нацвалюті фізичних осіб-резидентів здійснюються платіжні операції відповідно до умов договору та вимог законодавства України, які не пов'язані з здійсненням підприємницької та незалежної професійної діяльності. Отже, фізична особа, підприємець, платник єдиного податку першої, третьої групи не може використовувати поточні рахунки фізичної особи, який відкритий ним для власних потреб, для проведення операцій, пов'язаних із здійсненням підприємницької діяльності. Сподіваюсь, я зрозуміло розповів, принаймні старався, щоб було зрозуміло. На цьому все. Закликаю вас також не забувати донатити на ЗСУ. Якщо шукаєте, кому саме задонатити, можете задонатити, будь ласка, на потреби 72-ї окремої механізованої бригади. Там потрібен новий двигун для пікапа Nissan. І також там потрібен генератор. Але все-таки, як сказав той, хто збирає, все ж таки в першу чергу йде двигун для пікапа. Генератор уже потім. Прошу, скидайте за реквізитами, які ви бачите під цим екраном. Дякую всім, хто долучається. Навіть 10-20 гривень ваші, які ви скинули, дуже допомагають справі. Дякую. Тепер точно все. Бережіть себе, любіть Україну, донатьте на ЗСУ, і все буде Україна. Пока.